Взагалі цей влог повинен був початись з того, що ми збирались з Ігнатом в лікарню. Сьогодні на черговий прийом нам треба. Йому якраз виповнилось рік і 3, і якраз треба вже, ну, можна вже сходити в лікарню. От, але була тривога, і якраз на цей час, на який ми були записані, ну, коротше, я не стала ризикувати нікуди йти, залишилась вдома. Тому будемо... А, ще і сніг пішов, уявляєте? Оце було таке сонечко-сонечко і сніг. Здрасте. От, тому будемо вдома, будемо тут наводити порядки. От, ну і не знаю навіть, може на вулицю сьогодні і зовсім не підемо, подивимось. Так, погода сьогодні на вулиці жахлива, то ми вирішили з Ігнатом там трошки понаводити порядки тут у нас в коридорі в шафі, бо тут був якийсь капець за зиму. Просто були покидані речі, і все, і памперси, і запасні картриджі на фільтри, і що хочеш. І оця коробка, я навіть спочатку не зрозуміла, що це, а це ж це штука, в якій вакцину. Якщо купуєш в аптеці, то отакий бокс треба купувати, щоб її принести. Ой, коротше, треба те, що вже зовсім зимове поховати. От, а тут пледики такі тоненькі, підстилки літні, то скоро вже знову знадобляться. До речі, в нас є ось такий огромний теплий чохол. Чи не знаю, як його назвати. Ну, це коли Ігнат був маленький, я його клала в коляску і Ігнашку всередину. Такий кокон дуже теплий. Ну, цьому році ми їм жодного разу не користувались. Зима була така, що не знадобився. Ну і взагалі-то хочу навести порядочок і знизу тут, де чоловіка кросівки стоять, бо тут теж безлад, і на цій полці зробити полочку для сумок і рюкзаків. От, ну якось трошки організувати гарненько все в цій шафі. Ігнат мені допомагає, як завжди, там щось переставляє. Ух ти, що ти зробив? Ти з розетки витягнув цю? Чи що ти туди тичеш? Там взагалі-то була захисна така штучка, але щось я її більше не бачу. Так, пішла я дивитись, що моя дитина там робить. Так, помічник мій, що ти робиш? Прикольно? Вже є соломку вже. Вже десь знайшов соломку цей помічник. У нього обідня перерва, походу. Все, татусик нам заклеїв розетку, тепер все безпечно. Взагалі-то тут була ця заглушка, мабуть, відколупалась. Я навіть не помітила. Ну все, заклеїли.
Ігнат, нормально тобі тут? Зараз мама тут все викине. В мене прям таке бажання сильне все б викинути звідси, але щось та й треба. Хоча оті пакети, я подивилась, то речі, які я хотіла віднести в ці коробки, такі, знаєте, як і металеві ці ящики, які стоять, ну, по Києву в нас стоять, туди можна віднести речі, які в гарному стані, от, і ну, там не порвані, які ще можна носити. От, і я хочу також ті пакети туди віднести. Не знаю, куди вони потім йдуть, ну, сподіваюсь, може комусь на допомогу, бо ну, в кожного з нас, мабуть, в шкафу є речі, які викинути шкода і вже не носиш. Так, ну той старючий рушник то на смітник, пакети, це все зараз складу на сміття. Знайшла Ігнашкіни весняні шапки. Мабуть, ще цієї весни їх поносим, бо щось я на сайті дивилась, нічого мені не сподобалось там такого прям вау. Тому сподіваюся, що весна буде дуже тепла і швидко вже можна буде ходити без шапки. Ну, поки що побуде в цих. Ну, поки він ще ходить в теплій. Що там таке? Що там таке в тебе? Бу? Щось впало? Зараз підемо подивимося. Ось так. Полочка ось така в мене звільнилась. Я туди поставила наші сумки і рюкзаки. От, це чоловіка, це мої. Але чоловік сказав, що він не буде тут ставити рюкзак, йому зручніше посеред кімнати його кидати, як зазвичай. Ну, <laughs> подивимось, може все-таки йому сподобається це місце, і він буде все-таки ставити все на місце. Так, і з цієї сторони в мене тут лежать запаси памперсів, підгузків. От, і сумка ще ось така від коляски. Треба не забути, що я поклала туди плед теплий. Він наче не треба, але... Взагалі-то це в нас шафа в коридорі. Ось так вона здалеку виглядає. І планувалось, що тут зробляться двері, такі як шафа купе. Але вже ось скільки років ми <laughs> ніяк не можемо це зробити. Зверху в нас там капець, що відбувається, там дорожні сумки, чоловіка рюкзак туристичний, ну, всякі коробки з взуттям, таке. Так, потім тут праворуч в нас є така полочка, де стоїть праска. От, і прасувальна дошка. Тут також зручненько все впродовж стоїть. Так, знизу тут в нас стоїть взуття, те, яке носимо зараз. Ну, тут більшість взуття чоловіка, це він тут в мене сороконіжка, він дуже любить кросівки, в нього їх дуже-дуже багато. Мого тут мало. Не вистачає дверей. Ну, думаю, з часом буде. Хоча, знаєте, я так вже звикла, що їх тут нема, то мені воно і не заважає. Але все, якби зверху все на виду. Хотілося б все це трохи прикрити. Просто подивіться, що у нас відбувається у дворі.
Ой, коротше, там щось прорвало якісь труби. От, і просто розрили нам півдвору. І риють далі, і риють. Сьогодні з самого ранку. От, ще й сніг іде їм на голову, ну як завжди. Добре, що зараз тепло і, в принципі, в квартирі ми батареї не вмикаємо. У нас є змога відключати кожну батарею в кожній кімнаті окремо, тобто у нас на батареях стоять термоголовки. От, це дуже-дуже зручно і зайве ми не використовуємо і потім зайве не платимо, що також великий плюс. Мені взагалі здається, що ми, мабуть, за весь лютий батареї не вмикали. От якось так у нас дуже тепло в будинку. Ну, нам реально повезло, у нас сам будинок дуже теплий. Ну і, мабуть, сусіди трохи нас підігрівають. Мені чоловік тільки що нарешті наточив ножи. Він купив колись собі ось такі штуки, це такі камні точильні. От, вони різні, тобто, як, знаєте, як пилочка для нігтів. Тобто оця поверхня, вона там крупніша, дрібніша, ну, тобто для різної степені заточки. Ось, їх треба мочити, ну і якось там отак от терти. Я, звичайно, довго його прошу, щоб він їх наточив, але вже коли наточить, то результат крутий. Так, зараз буде маленький майстер-клас. На ці камені треба налити водички, да, намочити їх треба. От, ну і потім отак з кожної сторони, в залежності від того, яку хочеш заточку, я так розумію, да? Ці камені, вони різні по оцій зернистості. Ну, таке трошки болото тут робите і трете. А, постійно отак мочте. Ну і потім бережіть свої пальці, що я можу сказати, бо я кожен раз, як тільки оці ножі ще свіжі, обов'язково ножиком для овочів, обов'язково ріжу великий палець. Це закон жанру. То іноді не знаєш, як краще, щоб вони були тупі, і чи порізати. Ой, не треба так робити. Все, супер. Тепер можна сміло, сміло різати м'яско. А я сьогодні на вечерю буду готувати оселедець під шубою по такому класичному рецепту, як завжди готувала моя мама. Я і готує. Я люблю його найбільше. Тобто треба картопля відварена, оселедець, маринована цибулька, от оцет дістала, і бурячки відварені. І всі слоя промазую майонезом. Все, і більше нічого. Ну і це для мене, наприклад, це вже повноцінна страва на вечерю. Ну і заодно зараз потестимо ножі, які чоловік наточив. Головне не порізатись. Дивіться, що ми робимо, коли наігрались вже у всі іграшки. Це ванна. <laughs> Що ти робиш? Це ванна, пуста ванна, без води.
Посадила сюди Ігната, я вже хвилин 20 не можу його звідси витягнути. Йому тут і так нормально, він тут грається, вилазити не хоче. Він як в цьому, як манеже. Нормально? І води не треба, да? І так весело і прикольно. Ех ти пірожок. Ну все, зараз тут сяду напроти і буду сидіти, чекати, поки він награється. На вулиці знову зима. Так не хотіла сьогодні виходити, але треба забрати Ігнашкину суміш і памперси. Це, до речі, в мене перше таке, що я прям суміш в мене тик впритик. От сьогодні, якби її не привезли, то я не знаю, що б Ігнашка їв. Ігнат в капюшоні, бо вітер. Ігнат не хоче, бо там машини. Коротше, ми зараз зробимо невеличку таку прогулянку і додому грітися. Взагалі-то сподіваюся, що це останній сніг, бо це взагалі. Вже ходили в такому майже весняному одязі, а тепер знову шапки, рукавички. Ну, куди це годиться? Ні. А, до речі, снігу нормально так насипало. Якби було бажання, можна було б зліпити весняного сніговичка. Ну, у нас немає такого <laughs> бажання. Бачите, в дитячому садочку все-таки зліпили. Я ж кажу, що сніжок ліпиться, можна наліпити. Дочка, хто на тебе так смішно шапку одягнув? А? Хто? Тримай мамину шапку, їдемо за кавою. Трошки зігріємось, поп'ємо каву.
Тут я вже вдома, на кухні, в своєму улюбленому фартушку. І угадайте, що я буду робити? Правильно, вареники. Цей тиждень – це тиждень масляної. Я обожнюю цей тиждень, бо моя найулюбленіша страва, ну, взагалі в житті, це вареники з сиром і бажано з соленим сиром. Хоча з солодким я також люблю. От не дуже люблю їх ліпити, але їсти обожнюю. І мені здається, що цей тиждень масляної – це якраз класний привід для того, щоб приготувати варенички.
От, бо так, знаєте, весь рік лінуєшся або щось все не до того. От, а тут якби, ну, вже треба, то треба. Але цей раз, до речі, вареники в мене з картоплею. От, бо я, знаєте, чого, в принципі, їх роблю, хочу потестити оці всі штучки. Бачите, цю формочку металеву, потім та штучка, чим я вирізала кружечки. Ці всі прибамбаси я замовляла на Аліекспресі, але ось, ну, давно ніколи їми не користувалась. От вирішила спробувати. Ну, начебто непогано. Це я, до речі, робила вареники на заварному тісті, і так трохи забігаючи наперед, скажу, що воно мені не дуже сподобалось, треба взяти рецепт у своєї мами.
Так, отже, хочу вам показати. Отже, оці декілька штук я зробила ось цією штукою металевою, яку я ще рік тому купила на Аліекспресі і жодного разу не використала. От, ну, до речі, знаєте, прикольна штука. Єдине, тільки я вирішила не всі робити, а спробую, чи вони не розлізуться. Наче вона добре зліпляє, але трохи мені щось... Так, а ну фокусуйся. Бачите, наче добре зліпилось, але трохи я хвилююсь. Тому вирішила <laughs> всього тут 5 штучок зробити на пробу. От, якщо все буде добре, якщо зваряться і не розлізуться, то дуже класна річ, реально дуже швидко виходить. Ну, а оці такі більш карявенькі, це я сама наліпила. Так, і оця штучка в мене була. Там я її також купувала, такого ж діаметру, от під цю. Треба їй, вона непогано робить ці кружечки прикольно, але треба трохи набити руку. Я, от, знаєте, перший раз я якось так дуже криво-косо, ну, тобто треба просто потренуватись. А взагалі кажуть, що в Аврорі продається така пластикова, мені здається, що пластикова була б навіть краще, ніж металева, бо я, так знаєте, давлю і боюсь пошкодити стільницю. От, а пластиковою я б не хвилювалась. Ну, я продовжую свою ліпку, бо часу в мене обмаль. Так, ну тільки що ви побачили мою штуку, про яку я згадала, таку рюмочку. Оце пробні такі варіанти, бачите, це якийсь гігантський пельмень. От. А от ці чотири, то я спочатку вирізала кружечки, ну, оцим апаратом, от, а потім цією рюмочкою зліпила. Вони, до речі, виглядають прикольно, прям рівненькі такі. Блін, також хвилююсь, щоб не розлізлись, це так дуже хвилююсь, бо воно так отут, наче трохи як, ріже.
Ой, не знаю, трохи хвилююсь тепер, блін. Знаєте, я тому і вирішила робити перші вареники з картоплею, тому що, щоб випробувати на них всі оці штучки свої нові. От, тому що, ну, не так буде шкода, от якби вони були з сиром і розлізлись в воді, то мені було б набагато прикріше. Ну, подивимось, подивимось, потім вам розкажу. Як я й казала, на цю штуку, що треба набити руку. Ось, бачите, вже на третій раз в мене вийшли майже ідеальні ці кружечки. Так що все працює. Але все одно, мені здається, пластикова була б краще. Так, я продовжую тестувати оцю рюмочку. Ось вже все наліпила. Зайняло в мене це 1 годину, весь процес. Останню партію я робила ось цією штучкою дерев'яною. Сподіваюсь, що не розлізуться. Коротше, якщо <laughs> добре звариться, то реально оце мій фаворит. Оцією штукою дуже-дуже швидко все робиться. Ну, ввечері зварю і поділюсь з вами своїм враженням. І ще що. Оце було тісто на пів кілограма борошна, і з нього в мене вийшло 45 таких, ну, величеньких вареничків, не маленьких. Так, ну що, показую вам результат. Все круто, нічого не розварилось, все добре. Ось ті, що через формочку дерев'яну були. Оце якісь з них я сама ліпила, якась через металеву. Не знаю навіть, зараз вже не можу їх. Ай, ну, гаряче хотіла вам показати, бачите? Ну, отже, всі гарні, все супер, всіх з масляною, а мені смачного. Зараз, правда, вже 8:30, але це не завадить мені взяти зараз з холодильника сметанку і декілька штук з'їсти. Я вам зараз покажу своє останнє замовлення з Сінсея. Ігнату купила обновочки на весну, ось такі штанішки темно-сірі. От, це якраз таки, знаєте, брала не по дому ходити, а куди-небудь на вулицю. От. Потім взяла комплект бодіків. Цього разу ці прийшли такої класної якості, такі плотненькі. Шкода, що на сайті ніде не позначається, от які саме вони. Тобто, ну, написано хлопок і хлопок, а який саме не зрозуміло, бо вони є тоненькі, такі зовсім, і вони дуже швидко перекручуються під час прання. А є ось такі, як ці. І ще ось такі яскраві штани, ось такі, я не знаю, як плямисті, <laughs> як це назвати, ось такі плямками різнокольоровими. Єдине тільки, що вони також 86-го розміру, але вони гігантські. Ну, тобто розмір не відповідає, не знаю, як, ну, от так вийшло. Тобто це, ну, я думаю, що це десь 92-й. Ну, нічого, головне, що не маленькі, літо попереду, вони тоненькі, вони не на флісі, тому влітку носити буде якраз саме то. Влітку, початок осені теплої, якраз підійде. Я замовленням дуже задоволена. Я взагалі люблю дитячий одяг Сінсея, і, ну, мені там все подобається, ціна, якість, вони, ну, відповідні.
Ось, тобто щось трошки гірше, щось краще, але, ну, для дітей саме воно. Тобто переплачувати там втридорого за дитячий одяг, який носиться пару місяців, я не хочу. Мене Сінсей влаштовує повністю. До речі, я вже чекаю, вже їде до мене ще два замовлення. Одне буде також з костюмом Ігнату, бо я хотіла, знаєте, йому купити такі костюмчики, щоб і світшот, і штани були однакові, прям костюмом. От, і друге замовлення там буде дещо для дома. Ну, коротше, як прийде на наступному тижні, то все вам покажу. Ми як знайшли вчора цю шапку, то все. Тепер він постійно мені її приносить, дає, щоб я її одягла, і знімає. Ось така в нас гра весела вже другий день. Хоча він же зазвичай не дуже любить шапки, а оця йому сподобалась. Да, синок? Покажись, який ти гарний. Супер. Це він тільки, тільки прокинувся і ще бігає з соскою. А це вчора, коли ходила забирати памперси і суміш з Єви, то взяла собі ще фарбу, бо я вже 2 місяці як не фарбувала волосся, то думаю, вже десь на наступному тижні, мабуть, буде пора. Начебто таку саму, як того разу брала, от шоколадний кварц. Я десь зберігла оцей шматочок від коробки, але треба пошукати. Ну, начебто така саме. Взяла ще ось цей бальзам від Elseve. Це просто моя знахідка цього <laughs> року. В мене закінчився. Дуже мені сподобалась ця лінійка. І бальзамчик, і шампунь в мене ось закінчився. Буду купувати знову. Дуже круті. Ну, навіть для мого тоненького волосся оце все одно щось робить. Я дуже задоволена, клас. Я купувала ж оцю фарбу минулого разу, і, ну, вона мені сподобалась класно. Ось 2 місяці і тільки зараз починає змиватись. Порадила цю фарбу своїй свекрові. Кажу, беріть, недорога, <laughs> так класно тримається, все. Вона взяла собі інший, ну, понятно, інший колір, такий, як в неї, він трохи світліший, там якийсь горіх чи щось таке. Коротше, він у неї вимився за тиждень. <laughs> Вона така, типа, ну ні, Аня, дякую, мабуть, більше не буду таке купувати, щось мені не зайшло. І цей, коротше, не знаю, мабуть, через те, що він був світлі, ну, саме, ой, хто він? Мабуть, через те, що фарба була світлішого кольору, мені так здається, бо темний все-таки краще тримається. Ну і плюс їй вже треба трохи зафарбовувати цю сивину, а в мене поки що всього декілька сивих волосинок так по голові розкидані. Ось і поки не розмножуються, слава Богу. То я можу собі дозволити навіть раз в 3 місяці фарбуватись. Ну, це вже, знаєте, так останній місяць хожу, вже мені не подобається колір, вже він такий вимившийся. Бо я мию волосся кожен день.
Казала вам у тому влозі, що останнім часом в мене якась трохи слабкість і зранку в мене крутиться голова. От, ну так, якось мені трохи дивно це відчуття. Я читала про те, що це, можливо, не вистачає заліза, ну, в організмі. То я вирішила здати аналіз, мабуть, на ферритин і загальний аналіз крові. Подивимось, що там. Мабуть, на наступному тижні піду. Отак. Я, до речі, на постійній основі приймаю омегу. Ось цю, ну, майже не забуваю. І зараз ще почала пити магній. От вже десь тиждень п'ю. Подивимось. Ну, а залізо так просто пити не хочу. Все-таки хочу здати аналізи і подивитись, можливо, його дійсно не вистачає. І взагалі треба подивитись, в яких продуктах його найбільше, і побільше їх вживати. А можливо, причина і не в цьому. Отже, треба спочатку здати аналізи. Все, пішли ми з Ігнатом гратись, готувати потім вечерю. Ще купа справ. Отже, будемо з вами прощатись. Дуже дякую, що додивились цей ролик до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. І до нових дуже скорих зустрічей. Все, бувайте. Пока-пока.